Із перших днів повномасштабної війни, розповідає військовий волонтер Віталій Улуйко, його підрозділу допомагала волонтерка Аля Возняк. Тепер Віталій прийшов на презентацію її книги «Будні волонтера».
В нас будуть книги місцеві про війну, про волонтерів, про наших людей, про героїв, тому що цю пам'ять ми зобов'язані зберегти.
Волонтерка Софія Ференц каже, вже прочитала книгу.
Як на мене, це певний звіт за свою волонтерську діяльність, який Аля провела, да, таку аналогію, описавши це у власній книзі.
У буднях волонтера зібрала тексти постів, які викладала у соцмережах для зборів військовим та історії, як вдалося допомогти. А ще записи з щоденника про життя волонтерської спільноти, який веде з перших днів повномасштабного, розповідає авторка книги Аля Возняк, згадує один з них.
Один з військових каже, що була історія, коли йому вкрай був потрібен тепловізор для рушниці. Каже, і мій там, значить, побратуха Карабас мені передав. Я розумію, що це взагалі мова про мого брата. Питають, типу, в нього звідки? Він каже, та йому сеструха його передала.
Чоловік, каже, також воює з перших днів повномасштабного вторгнення. Пригадує, як виникла ідея написати книгу.
Ідея написати книгу виникла під час того, як я давала інтерв'ю каналу «Суспільне». Вона запитала, що я буду робити в мирний час. Я відповіла, що не знаю, але почала накидати декілька варіантів, і один з варіантів був це написання книги.
Мирний час ще не настав, і Аля Возняк продовжує збори. З двадцять другого, підсумовує, зібрали спільнотою близько восьми мільйонів гривень та закупили допомогу військовим на фронт.
Тепловізори, старлінги, я вже не знаю, яка кількість автомобілів, автолазня.
Аля Возняк каже, найважче зараз знаходити мотивацію для інших людей донатити. Її ж саму, згадує, мотивувала волонтерити донька Аріна. Почала продавати свої іграшки, щоб зібрати кошти воїнам, і продовжує допомагати.
Ми ще робимо з подружкою Афіною в школі робимо браслетики і продаємо їх на підтримку З С У.
Книга «Будні волонтера» вийшла накладом п'ятсот примірників. Кошти із продажу, каже Аля Возняк, спрямують на потреби військових. Один зі зборів на автомобіль для дев'яносто другої протитанкової бригади триває зараз. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.